Lovol 244 HXN. Що це таке? Це мінітрактор від бренду Lovol, супер надійної, крутої якості і супер величезною дорогою ціною. Це так я його описав, якби ви його зараз написали вже в коментарях. А давайте по суті я вам покажу, що він себе представляє, що це таке за техніка. Ну, Lovol, то понятно. То є преміум сегмент з Китаю, і він реально дуже дорогий. Але тут є за що платити, і в залежності, хто його привіз, така в нього там і ціна буде. Движок в ньому КМ385ВТ, абсолютно стандартний, понятний всім. На нього всі запчастини є, його вже 100 год випускають, роблять, проблем з ним ніяких немає, він як автомат Калашникова. Це понятно. Рідинне охолодження, безпосередній вприск палива, він атмосферний, без турбонаддува. Має більш-менш економні показники по витраті палива. Також уже з навісного обладнання бачимо, у нас є тут хороший такий виключач маси. Якісний. Не такий, що там перегорить чи коротне. Проводка у нас, бачите, від генератора уложена так собі, я вам скажу, бачите, все якось перемотано, непонятно. Всі трубочки по гідравлиці, шлангочки, все. Так, все на своїх місцях, все прикріплено, нічого ні об що не треться, не перетреться і не буде вас сочитися. Тут фішки також переховані, перемотані, більш-менш. Мені ось це теж не подобається вже. З такого ви можете побачити. Ну, а в принципі, та не в принципі, бачите, ось перемотано галімо і ось Lovol, come on. Що ви робите? Ну ладно. Покажи передній мост, він тут на диво хороший, бачите, хорошої товщини, з посиленнями. У нас є ведучий передок, також гідравлічне рульове з окремим своїм гідронасосом. Тоді розмір передньої гуми у нас 6,5 на 16, розмір задньої гуми ось так, 11,2 на 24. Стандартні показники гуми без ніяких особливостей. Обично, просто обична гума. По трьохточці. Тут більш-менш все хорошо. На перший погляд. Трошки опущена навіска чогось. Що це? Не вимкнув хтось? Да, мабуть, не вимкнув. Плаваюче положення. Що я можу по ній сказати? У нас є вал відбору потужності на дві швидкості, є два гідровиходи, фаркоп, який регулюється по вильоту. Ось тут на шплінтах все по нахилу можна нахиляти його куди завгодно. Тут все в нас бистросйомне на шплінтах, все складається, розкладається. Як ми любимо все швидко і чітко.
Ось. Витримує така навіска 450 кг. Це по заводу, по-нашому можна, думаю, гасити на нього набагато більше. Тоді є розетка під причіп, абсолютно стандартна. Та й по всьому. І заднє додаткове світло, ось ви можете подивитися. Тоді з противаг у нас тут немає нічого, ніяких комплектів, нічого додатково не доставлено на нього, він абсолютно голий і простий. З особливостей його це те, що в ньому зчеплення двохдискове. Давайте тепер по ергономіці, по салону і елементам управління. Як бачите, простір доступу в салон мінітрактора в нас досить і досить замалий. Про це абсолютно ніхто не подумав. Підножку дали і слава Богу. Але ось так. Ну, але вже як всівся, то вже і зручно. Бачите, зчеплення натискається легко. Ось, бачите, є в нас два діапазони натиску і ще. Тобто відчувається навіть ногою, що там два диски. Також гальма, роздільна педаль, акселератор, все натискається легко, нога не сковзається. В принципі, і досить широкі педалі, за один раз дві не нажмеш, якщо не хочеш. Коробка передач абсолютно стандартна, 4 плюс 1 на 2. Є повишені і понижені. Ось. Перемикаються просто як часики, як джойстик. Приборка абсолютно стандартна, яка є. Управління світлом знаходиться у нас з правого боку, під кермом. В принципі, все стандартне. Тоді ось такий встановлений кейс з інструментами штатний, який ще й знімається звідси. Тоді з правого боку ми маємо управління навіскою та увімкнення і вимкнення передка. Та ні, передок це у нас тут, а це я навіть не знаю. А, ні. Да, це у нас блокування заднього диференціалу. Ну і все, ручний газ. Так, то сидіння, да, обичне, з регулюваннями вперед-назад. Підкручується в нас подушка. Він на подушці, бачите, такі серйозні. І все. Його ціна 7870 доларів. Якщо цікаво, а це, мабуть, по-любому вам цікаво. І я не знаю, краще, мені здається, взяти Ось таку ДТЗшку за 8500, чим цей Lovol. Але це буде окреме відео, де я їх порівняю. Дякую, що дивились відео до кінця. З вами був Євген і до побачення.